Шахтар і Динамо увійшли до десятки престижного рейтингу. Світовий топ-клуб веде гравця гірників, а футболіст київського клубу невдовзі опиниться за ґратами. Усім привіт, з вами Футбол України. Про ці та не тільки теми поговоримо протягом найближчих кількох хвилин. Будемо говорити про скандали, інтриги і розслідування. Обов'язково додивіться відео до кінця, там найцікавіше. Також підписуйтесь на Футбол України, якщо досі цього не зробили, тисніть лайк, дзвіночок і вперед. Впевнена гра за національну збірну не пройшла даремно. EA Sports відзначив нападника команди Сергія Реброва Романа Яремчука. Нападник збірної України та Валенсії потрапив до 28-ї команди тижня у футбольному симуляторі FC24. У звичайної картки 28-річного українця у грі рейтинг 72, а у інформа 85. Картка Яремчука доступна у режимі гри Ultimate Team. А от криворізький Кривбас вже будує плани на майбутній сезон та придивляється до місця проведення єврокубків, і серед фаворитів у них Німеччина. Про це розповів віце-президент клубу Артем Гагарін. Наразі ми вже більш конкретно дивимось і пропрацьовуємо варіант грати у Німеччині. По-перше, це підходить по духу, там багато промислових міст, таких як Кривий Ріг, а по-друге, багато клубів зі схожою на нас історією, сказав Гагарін. Зауважимо, наразі криворізький клуб посідає у турнірній таблиці чемпіонату України друге місце, у них однакова кількість балів із донецьким «Шахтарем». До слова про «Шахтар», вони з київським «Динамо» опинилися у престижному рейтингу. Обидва українські гранди входять до світової десятки за кількістю підписання молодих футболістів. Видання CS Football Observatory опублікувало рейтинг усіх клубів світу, які роблять ставку на молодь у останніх 5 сезонів, тобто починаючи із 2019 року. Очолив рейтинг РБ Зальцбург, середній вік новачків австрійського клубу за останні 5 сезонів складає 20,95 року. На другому місці бразильський Брагантіно 21,72 року. Ну і третій у рейтингу Атлетик Більбао, їх середній вік футболістів складає 21,9 року. У топ-10 опинились також українські клуби. Шахтар тут п'ятий, середній вік новачків складає 22,46 року. Київське Динамо замикає чинну десятку із показником 22,63 року. Далі поговоримо про одного із таких молодих футболістів донецького «Шахтаря». За даними журналіста Віктора Вацко, око на Георгія Судакова поклав один із топ-клубів Англії. Під час останнього стріму Вацко висловився щодо переходу Георгія у європейський топ-клуб. Англія включилася з погляду інтересу. Про Арсенал пишуть, цього не знаю. А от Ліверпуль Судакова веде дуже серйозно і дуже ретельно. Скаути їздять, дивляться його наживо, це можу підтвердити на 100%, сказав Вацко. Нагадаємо, що Судаков цього сезону провів за «Шахтар» 24 матчі, у яких забив 5 голів та віддав 2 результативні передачі. Раніше ЗМІ активно сватали гравця у Наполі та Ювентус.
Ну і завершуємо сьогодні справжньою детективною історією, яка стосується півзахисника «Динамо» Жерсона Родрігеса. Його покарали за домашнє насильство. Раніше вже повідомлялося, що півзахисникові київського «Динамо» Жерсону Родрігесу загрожує 15 місяців ув'язнення за домашнє насильство щодо його колишньої дівчини. У середу, 27 березня, люксембурзький футболіст почув вирок місцевого суду. Що цікаво, ні футболіст, ні його адвокати не приїхали на судове засідання, не прибули також і адвокати цивільних сторін. Суд постановив, що Жерсон є винним у трьох випадках насильства. Вирок передбачає 18 місяців умовного ув'язнення і штраф у розмірі 1500 євро, що трохи більше, ніж вимагало обвинувачення, а також зобов'язання пройти курс лікування для подолання агресивної поведінки. Що стосується потерпілих, то присуджені суми відшкодування збитків є також значно нижчими за вимоги адвокатів. Так, француз, якого вдарив Родрігес, отримає від футболіста усього 800 євро, сам чоловік вимагав 90 тисяч. Двоє поліцейських, яких образив гравець, отримують по 100 євро, а колишня дівчина Жерсона Емілія Боланд має отримати щонайменше 2728 євро, при тому, що вимагала вона 7 тисяч. Наразі невідомо, чи буде нинішній півзахисник Слована подавати апеляцію. Його представник Гійом Раухс заперечив звинувачення у насильстві щодо Родрігеса, особливо у справі Боланд. Це мішанина із приватного роману, настільки ж приватного, наскільки і складного, ймовірно, токсичних стосунків, але під час яких ніхто не був побитий, наводить його слова видання Лестеньєль. Після винесення вердикту Родрігес нарешті висловився в Інстаграм. Спочатку він поділився кліпом покійного репера Тупак, який захищав свою справу у суді, а потім пообіцяв на камеру розповісти всю історію. Спочатку його пояснення були заплановані на вечір середи, однак на наступний день були перенесені. Ну що ж, друзі, такий був наш новий випуск. Чекаємо вас у коментарях, там діліться своїми думками щодо тем, які почули сьогодні, а також підписуйтесь на Футбол України. Нагадаю, що ми є у всіх соціальних мережах. Будьте з нами на зв'язку та до зустрічі.